Так, друзі, просили класного фена недорого. Ось вам Компас. Епіцентровська торгова марка, коштує 30 баксів. У комплекті ось такі железки, такий трикутник і оця палка з гайками. Хто знає, на що воно треба, пишіть. Шнурочок гумовий, термостойкий. Ось вам паяльник 420 градусів. Бачите? Шнуру пофігу. А ось так плавляться звичайні шнурки. Оп. Є 2 кВт. Фен може ось так чудово стояти. Це дуже зручно. На першому положенні заявляють 50 градусів. Є 50 градусів. Перше положення, можна міняти силу вітра. Більше-менше. Друге положення. Міняється сила вітру, міняється температура. Кратно 10 градусів. Міряємо. Є 600. Ну і ось для порівняння Dnipro-M. Бачите, коштує дорожче на 50 гривень. Балалайка. Лише два режима на 350 і 550 градусів. Нема регулювання потоку вітру, нема регулювання температури, ну і, звісно, нема пам'яті. Так само він може стояти. Потужність 2 кВт є. Максимальна температура заявляють 550. З натяжкою 550. Шнурок експерт, паяльник 400 градусів. Раз, два, три. Нічого. Dnipro-M. Раз, два, три. Потріскався. Міла Йовович дуже класно сказала про Dnipro-M. Послухайте.
Ну, никакая. Не очень, ты знаешь. <laughs> Где-то тут и там. Не знаю где-то, где я и кто я. Ну, я здесь, это я знаю.
I love it.